Присутні. І спочатку звернути до подяки вам всім за вашу присутність. Два, два засновники UNBROKEN організація і Т М О один заклали фундамент цього університету.
Мар'яна Савчук надзвичайно гарна, класна людина, яку вибрав колектив для того, щоб вона представляла і стала директором вищої медичної школи, нової, сучасної, завела дослідження, завела гранти, завела можливості, почали вчити по-новому студентів, по-новому після лікарів, які закінчили університети, які займаються післядипломним. Тобто колектив найбільший України довірив цю роботу Мар'яні. І думаємо, що пані Мар'яна, Мар'яна Олександрівна вже через, через дві хвилинки справиться з цим найкраще. Ми віримо в вас і ми віримо в цю ідею, тому що те, що ця лікарня дає надію, ви всі це знаєте, тому, тому що кожного або батько, або мама, або якийсь родич, або якісь знайомі лікуються в цій лікарні. Але ми маємо тепер дати надію студентам, кожному студенту України, особливо післядипломним студентам, щоб вони мали шанс на, на суперякісне навчання.
Виявляють ті, хто захищають нашу державу. З нами сьогодні теж в залі тут є наші захисники.
Університет. Це дуже таке цікаве слово. Воно складається з двох латинських слів уніс і верзум. Це є об'єднання різноманіття. Якщо вдається це зробити в такій структурі, де об'єднати різноманіття думок, різноманіття світобачень різних, в якесь цілісне щось єдине, це тоді стає університетом. І коли я говорив про філософію університету, я говорив не пусті слова. Я вважав, що най-, найважливіше зараз знайти ту філософію сучасного університету, яка би говорила про те, якими ми знаннями хочемо володіти, яку ми освіту хочемо давати. Далі це вже все, знаєте, залежить від щиро-, щирого професіоналізму людей, які будуть це робити. Я маю велику надію, що в цьому університеті можуть об'єднатися люди, які хочуть щиро шукати нового. Якщо це вдасться, то все вдасться тоді, само собою. Можливо, одним з е, таких або офіційних, може неофіційних гасел нашого університету буде знаменитий вислів просвітництва, яке колись Кант вписав та якби як гасло нової доби. Воно дуже лаконічне і просте. Воно звучить «sapere aude», а перекладається як «май відвагу користуватися власним розумом». І в тому гаслі я хочу додати два слова «sapere aude», «unbroken to be».